Бажаю здоров'я! Деякі важливі коментарі, які стосуються саросової періодичності відносно до родини Habsburg, особливо у взаємозв'язку з династією Каролінгів, а також у взаємозв'язку з затвердженням ордену братів менших капуцинів. По-перше, династія Каролінгів отримала свою назву від імені Карла Великого. Карл Великий вважається батьком Європи, а саме об'єднувачем у єдину державу імперію Каролінгів, територій, які пізніше стали називатися Німеччиною, Францією та Італією. Таким чином, Каролінги на тій підставі, що всі вони були нащадками Карла Великого. Відповідним чином, відносно до взаємозв'язку, а саме різниці в 50 саросових періодів між датою смерті імператриці Священної Римської імперії Марії Терезії та 32-річного Людовіка II Заїки з династії Каролінгів. Треба визнати, що, по-перше, 120-й сарос сонячних затемнень був наступником 82-го саросу сонячних затемнень, так само як 132-й сарос місячних затемнень був наступником або ж спадкоємцем 94-го саросу місячних затемнень відносно до дат вичерпання. По-перше, 82-й сарос сонячних затемнень вичерпався влітку 969 року, натомість 94-й сарос місячних затемнень вичерпався у червні 1582 року. Те, що я мусив звернути увагу, відповідно мушу звернути увагу зараз на тому, що на дату смерті Альбрехта IV Мудрого, графа Habsburg, вже мало місце місячне затемнення у серії 94-го саросу, яке відбулось 12 листопада 1239 року. І Дата смерті Альбрехта IV Мудрого припадає на період затемнень, який, власне кажучи, і завершився 27 листопада 1239 року. То було сонячне затемнення у серії 120-го саросу. Відносно, якщо говорити до періоду до 1582 року, то йде мова про період затемнень, який складався з трьох затемнень. А якщо говорити про початок 132-го саросу затемнень, місячних затемнень, то йде мова про травень. Саме у травні 1492 року відбулось перше затемнення місяця у серії 132-го саросу. Відповідним чином ми можемо також стверджувати, що затвердження ордену капуцинів Климентом VII, останнім папом римським папою епохи Відродження і також неуспішним, вкрай неуспішним політиком, який призвів до зруйнування Риму, призвів до пограбування Риму у 1524 році, якщо не помиляюсь, можливо, у 25 році, військами Карла V, які не отримали грошової винагороди і, не маючи особливих духовних цінностей, прийнялися трощити Рим. Отже, Папа Римський Климент VII, маю уточнити, затвердив орден капуцинів братів, орден братів менших капуцинів 3 липня 1528 року, приблизно через 29 або 30 днів після завершення періоду затемнень, який розпочався на початку. Таким чином, <clears throat> період затемнень напередодні затвердження ордену капуцинів братів менших, перепрошую, ордену братів менших капуцинів розпочався 4 травня 1528 року. І це було, власне кажучи, <clears throat> затемнення місяця у 94-му саросі. Наступне затемнення сонця у серії 120-го саросу відбулось 18 травня 1528 року. І то було гібридне затемнення сонця, яке тривало 56 секунд, розпочавшись о 8 годині 21 хвилині.
Завершення періоду затемнень, то, власне кажучи, 2 червня 1528. Порядковий номер затемнення третій. Тип затемнення напівтіньовий. Отже, в цьому випадку йде мова про затвердження ордену капуцинів через 30 діб після завершення періоду затемнень, так само, як, власне кажучи, у випадку зі смертю родоначальника австрійської лінії Habsburg Фердинанда І на той період часу, тобто через 36 років після затвердження ордену капуцинів, він вмирає у досить поважному віці. Йому було 61 рік. І знову маємо таку ситуацію, що між датами завершення періоду затемнень і датою смерті засновника австрійської лінії Habsburg минає 31 день. Даний феномен пояснюється, один зі способів пояснення полягає в тому, що 30 днів – це традиційне поняття бісекстилю або ж найменш позитивного аспекту, який вважається в астрології, починаючи від стародавніх часів, найсприятливішим аспектом. В даному випадку, коли йде мова про завершення періоду затемнень, ми можемо додати 30 діб і отримаємо визначну подію, яка значним чином вплинула або ж відобразилась на історії, в нашому випадку, історії роду Habsburg. Тобто, іншими словами, 3 липня 1528 затвердження ордену капуцинів, 25 липня 1564 року. Простішою мовою, через 36 днів і 22 доби, панове. Нам відомо з вами, що один період Саросу становить 18 років 11 діб. В цьому випадку йде мова про те, що Фердинанд І Habsburg, який був і ерцгерцогом австрійським, і імператором Священної Римської імперії після смерті свого брата у 1556 році. Власне кажучи, йде мова про подвійний саросовий період. 36 років і 22 доби від затвердження ордену капуцинів до смерті Фердинанда І.
І тут, нарешті, ми завершуємо коментарі, оскільки я не маю зараз дуже доброго голосу, але все ж таки маю повторити, що різниця в часі між смертю Фердинанда І, засновника австрійської гілки Habsburg, і між смертю Марії Терезії фон Габсбург становить 216 років або ж 12 саросових періодів, що так само правильно, якщо говорити про 4 періоди екзалігмус. Нам відомо, що один період екзалігмус – це 54 роки 33 доби. Іншими словами, множимо цей період на 4, отримуємо 216 років і 4 місяці, приблизно так. Якщо бути детальнішим, то отримаємо 216 років, 4 місяці і приблизно 13 діб. Таким чином, Марія Терезія вмирає 29 листопада 1780 року. Вона вмирає через 17 днів після завершення періоду затемнень, який розпочався 27 жовтня 1780-го повним затемненням сонця у серії 120-го саросу і завершився 12 листопада 1780 року місячним затемненням у серії 132-го саросу. 12 листопада. Нам з вами добре відомо, можливо, ви це розумієте, що 12 листопада утворює дуже точну опозицію до дня народження Марії Терезії, а саме 13 травня. Також 63 роки якраз іде мова про різновид квадратури Урана. Нам відомо, що цикл Урана – це 84 роки, а 63 роки, відповідно, це так званий період квадратури Урана до дати народження Марії Терезії. Ось такі справи, шановні. На цьому слід завершити, щоб не почати повторюватись.